І поки у залі Верховної Ради сперечаються, як змусити депутатів працювати у п'ятницю у сесійній залі, частина народних обранців практикує народну дипломатію далеко поза межами парламенту, наприклад, на корті. Як допомагають спортивні досягнення народним обранців для прийняття важливих рішень? Давайте подивимось.
6-0, 6-0. Господарі лідирують. Триває 19-й міжпарламентський турнір з великого тенісу. Українські парламентарі приймають його вже вдруге. Змагаються команди з 5 країн. Спортивні диспути з українськими нардепами ведуть члени парламентів Італії, Польщі, Румунії та Угорщини. Не на камеру організатори натякають, якби не складна ситуація в країні, учасників було б значно більше. Одразу ж рушаємо на корт. Грають непогамовно. Водночас декілька суперників змагаються на сусідніх майданчиках.
Я сподіваюся, що ми достойно на цьому турнірі повинні виглядати. У нас серйозні, крім мене, ще гравці, це пан Москаленко і пан Молоток. Ну, трошки ми підготувалися.
Матчі товариські, тож рахунок нікого не засмучує. Втім, декого він тішить особливо. Народні обранці запевняють, тут можуть зробити зараз більше, аніж в парламенті.
Це не менш важлива робота для популяризації України в світі, ніж сидіти в парламенті в п'ятницю. Всі наші колеги-депутати європейські приїхали за власний рахунок, поселились за власний рахунок, а вже культурну програму ми їм забезпечуємо. І Верховна Рада забезпечила весь транспорт. Деякі депутати вже були в парламенті, ми вже спілкувалися, наради, ми там розказували їм все, що в нас сьогодні відбувається, як працює, навіть пересікнулися з місією Кокса.
Найнебезпечнішим суперником наші депутати вважають чемпіонів попереднього турніру – італійців. Останні ж роблять комплімент у відповіді, запевняють, готові не лише позмагатися з українською командою за кришталевий кубок, але й лобіювати інтереси України.
The acts of Russia were against the international law.
Дії, які вчинила Росія, суперечили міжнародному праву. Не можна змінювати кордони із застосуванням сили.
Cannot change the borders with the force.
Це не відповідає міжнародному законодавству, тож ми маємо підтримувати Україну, сприяти збереженню її територіальної цілісності.
And this is not compatible with the international law. And
Тим часом тенісні змагання тривають. А от чи дадуть вони результати у міжпарламентській дипломатії, незабаром дізнаємось. Надія Петруньок, Василь Сініцин, телеканал News One.